Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як кабіна в зборі на трактор МТЗ. Це йде велика кабіна. Як можете бачити, вона йде в зборі, тобто встановлені вже всі фонарі, додаткове освітлення. Вона йде не нова, це йде реставрація. Бачите, кронштейни дзеркал, дзеркала, автопоїзд, додаткове освітлення. Цей кронштейник вже йде з нержавійки. Ось так вона виглядає. Зараз покажу вам внутрішню частину. Як бачите, так само йдуть ручки на дверях. Торпеда йде ще старого зразка, але руль вже встановили нового на три спиці. Також сюди встановлена поличка нашого виробництва, як можете бачити, вона йде з відкриванням. Тобто, ніша не дуже велика, але щось дрібне може з собою кинути, ну і, звісно, все інше зверху. Як ви можете бачити, воно вже обтягнуто кожзамом вже зі строчкою синьою. Так само стойки, щось погано видно. Так само стойки і стеля. Це йде ж ще кабіна старого зразка, тобто встановлені такі коробочки на крилах. Так це все виглядає. Тобто фіксатор задній, боковий. Також хотів вам нагадати, що ми займаємось відправками запчастин по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви можете бачити контакти цих людей. Тобто спочатку звертаєтеся до нас, питаєте про наявність товару та його ціну. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися до одного з цих людей. Литва, Латвія – це Володимир, та Молдова – Сергій. Звертайтеся до них, це люди-перевізники, вони допоможуть вам довести товар у вашу країну. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Зараз я вам ще загальний план покажу самої кабіни. Нагадую, вона йде не нова, це йде реставрація, але наче досить непогана. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за номером телефону, який я вказав до цього. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.